Розпаковка, девочки, будемо утеплять ваші ножки. Цей відосик про брючки на хутрі, да, там і джинси, і вільвети.
Круто.
В общем, все по порядку. Починаємо з чого? Конечно же, з мене.
З чого? Давай.
Девочки, це джинсяки, вони такі між труби і палаццо. Бо для палаццо недостатньо кльоша, в общем, щось між.
Угу.
Вони мега теплі, вони батальні, правда, маломірні.
Угу.
Так, оце в руках в мене 36 розмір, ми заміряли 125 десь в спокійному стані, і ще й тягнуться до 130, пропонуємо. Кругова резинка, ось такі кольори.
Угу.
По цінам буду казати, і в групу будемо виставляти фотки ще на фігурочки. Дівчатки, супер теплі. Я ж кажу, бачите, яка пушечка.
Да.
Потім, да, потім, дівчульки, по цим дуже багато не буду заостряти, тому що ви їх знаєте.
Обалденно. Буде теплесенько. Всі їх знають.
Це наші джогери вільвет на хутрятині. Всі кольори зараз в наявності, бо ми їх отримуємо кожні пару днів.
Доотримали, дівчатки.
Це вільвет, хто ще не знає, по 350.
Угу.
350 вільвет на хутрі. Це серединка, як зрозуміло.
Да.
Потім, по новинкам.
Давай.
Що, інший відтінок? Ні, такий.
Угу.
По новинкам, брючата. Тут тканюшка, типу такий трикотажик з кашемірчиком. Звісно ж, всередині вони на хутрятині.
Завісано.
Тут розміри норма. До 48-50 даємо, там менеджери вам, ну, допоможуть з замірчиками.
Да.
Дивіться, це світленькі, є темні, зараз будемо дивитися.
Угу.
Ну, такі типу палацики. Висока посадка, я вже, в принципі, вчора виставляла фоточку і на фігурочки, можете подивитись.
Угу.
Потім джинсяки, багі.
Давай.
Ой, я чесно, розмір, з 25 по 30.
Да.
Джинсяки 780, на мені 690, це роздрібні ціни.
Угу.
Кому на оф, пишіть менеджерам. Це багі. На флісі ремінь в комплекті. А що за ремінь?
Давай подивимося.
Бо може комусь і важливо. Ох ти, диви, який бургунді.
Да, клас, клас.
Так, дивлюсь, повномірні, повномірні. Багі такий класний колір, такий насичений.
Да. Що там всерединці?
Що всередині флісятина.
Обалдеть.
З 25 по 30, я навіть по пачці видно, дивіться, яка пачка. Обично, якщо на байці, то вона так виглядає.
Да. Да.
А флісятина, ну така увесиста. В общем, супер. І бачу на довгі ножки, диви, підлогу буде дуже Згодом поробимо фоточки.
Да. Круто, круто, да.
Дівчатки, зараз, будь ласка, все по розпаковці, менеджер допоможе з розмірами. Вільвет і норма і баталочка приїхала, ті, що по 350.
Угу.
В общем, напишіть нам в коментарях слово "нова", розкажемо, де група з асортиментом, там фотки на фігурки у нас.
Да, все, чекаємо.